Буковинський клінічний онкологічний центр – це спеціалізована установа обласного рівня, де використовуються сучасні стандарти як Європи, так і Америки. Ми сучасний європейський центр, який надаємо онкологічну допомогу у всьому спектрі і єдині в області, де комплексно надається всі напрямки – це і хірургії, хіміотерапії та променева терапія. Тобто пацієнт, коли звертається до нас в установу, починаючи з діагностики, завершуючи лікуванням, він отримує весь спектр медичної послуги, яку він потребує з тим чи іншим захворюванням.
Діагностика є важливим і першим етапом в лікуванні, і вчасне виявлення і проведення дослідження дозволяє виявити початкові ознаки захворювання, а також встановити певне проміжне діагностичне критерій в постановці динаміки лікування.
Ми проводимо обстеження шлунку, кишківника та легень. Відповідно, це де гастроскопія, бронхоскопія та колоноскопія. За день ми десь проводимо від 20 до 30 обстежень. За рік, виходить, більш виражена кількість, це десь 4,5-5 тисяч обстежень. Всі наші обстеження проводяться безкоштовно при умові, якщо у пацієнта є електронне направлення. Ми працюємо на відеостойках японського виробництва фірми Olympus. Вона нам надає цифрову картину на великий екран.
В нашому онкоцентрі функціонують 4 кабінети ультразвукової діагностики. Працюємо по попередньому запису для того, щоб не створювати під кабінетом черги і забезпечити максимальний комфорт пацієнтам. Наші кабінети забезпечені сучасними ультразвуковими сканерами, які надають нам можливість виявляти зміни на ранніх стадіях. Це УЗД черевної порожнини, нирок, гінекологія, урологія, щитовидка, молочна залоза – це дуже поширене обстеження. В місяць до 2000 обстежень в середньому ми проводимо.
Ми працюємо на апараті Canon Aquilion Lightning 32-зрізовий. Це йде високоточний КТ-апарат, який поєднує в собі швидкість обстеження, мінімальне променеве навантаження на пацієнта і високу роздільну здатність. В день ми можемо приймати, в основному приймаємо від 18 до 25 чоловік. Це повноцінні обстеження з внутрішньовенним посиленням. В основному ми обстежуємо органи грудної порожнини, органи черевної порожнини та органи малої миски. Якщо у пацієнта враження носоглотки, ротоглотки, голосових щілин, то додатково вже йому проводиться обстеження шийного відділу хребта, придаткових пазух носу та головного мозку.
Методом МРТ-діагностики ми можемо візуалізувати найдрібніші деталі пухлинного процесу. У нас на даний момент стоїть магнітно-резонансний томограф Siemens Solo 24-го року випуску. В кінці 24-го року його встановили. Запрацювали ми повноцінно в кінці весни. На сьогоднішній день ми приймаємо до 8 пацієнтів. Їм проводяться такі обстеження, як МРТ з внутрішньовенним контрастуванням для діагностики онкологічних процесів, поширення місцевого процесу та визначення в подальшому тактики лікування. Направляють на обстеження виключно лікарів онкологічного центру за такої необхідності. Якщо є покази у пацієнта до обстеження на МРТ, то йому проводиться таке обстеження.
Ми працюємо на сучасному обладнанні, які захоплюють всі ключові напрямки, такі як гематологію, біохімію, імунологію, гемостаз та уринальну діагностику. Ну, наші гематологічні аналізатори забезпечують, перш за все, це точну і швидку оцінку системи складу крові, що є дуже важливим для наших пацієнтів, які приймають хімію чи променеву терапію. Біохімічному наші аналізатори виконують до 800 тестів на годину, які охоплюють такі дослідження, як функції печінки, нирок, електролітного балансу, білкового обміну. І дуже важливим це є для наших лікарів, бо ми вчасно можемо діагностувати якісь будь-які відхилення і коригувати терапію. Ми також активно використовуємо коагуляційний модуль, що оцінює систему гемостазу. Хочу наголосити, що це є дуже важливим для пацієнтів, онкопацієнтів, тому що розвиток тромбозів чи кровотечі часто супроводжує основне захворювання. Окрему роль можу сказати про наш імунологічний аналізатор. Він допомагає нам визначати онкомаркери, оцінювати гормональний статус.
Поліклінічний структурний підрозділ щодня приймає велику кількість пацієнтів. Це може бути в день від 250 до 320-340 пацієнтів, які звертаються. За місяць ця цифра 5,5 тисяч, 6300, враховуючи внутрішньо переселені особи, у нас цей показник дуже збільшився. Це пацієнти як первинні, які звертаються до нас. Первинні пацієнти максимально швидко проходять всі обстеження. Лікарі готовлять їх до проходження мультидисциплінарної комісії при виявленні злоякісних новоутворень, щоб максимально швидко можна було почати спецлікування. Це є вторинні пацієнти, ті, які на сьогодення знаходяться в нас на лікуванні. У нас пацієнти не лікуються тільки хірургічним методом, отримують системну терапію, ендокринну терапію або променеву терапію. Це пацієнти, які отримують спеціалізоване лікування, яке в собі включають абсолютно всі направлення.
Тому вторинні пацієнти, які приходять, вони можуть або після бути хірургічного втручання, або зараз знаходитись на системній терапії, або проходити променеву терапію. Так само це є пацієнти, які вже закінчили у нас спецлікування, і вони знаходяться на спостереженні. Вони далі працюють зі своїми лікарями, вони приходять на регулярні огляди, і лікар їх далі супроводжує.
Буковинський клінічний онкологічний центр належить до третинного рівня надання спеціалізованої медичної онкологічної допомоги. З кожним роком збільшується кількість пацієнтів, які отримують спеціалізоване стаціонарне медичне лікування. Так, у 2023 році лікування отримали 14 300 пацієнтів, у 2024 році 15 100 пацієнтів. Ми бачимо, що кількість пацієнтів зростає з кожним роком. Це за рахунок того, що збільшується кількість онкологічних захворювань у молодому віці та за рахунок внутрішньо переміщених осіб під час війни. Всі відділення оснащені сучасним обладнанням, палати комфортні для перебування та оснащені всім необхідним.
Ми лікуємо терапевтичним методом, саме хіміотерапія, власне хіміотерапія, гормонотерапія, таргетна та імунотерапія. Лікуємо ми фактично всі патології. Це, от, беручи до уваги, це лор, патології онкологічні лор органів, шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, захворювання шкіри, м'яких тканин та кісток. Ми активно розвиваємо напрямок гематології і також спостерігаємо, що пацієнти звертаються доволі в пізніх стадіях. В середньому наш структурний підрозділ в місяць проліковує від 900 до 1000 пацієнтів в місяць.
Наш операційний блок в Буковинському онкоцентрі, він займає 6 операційних столів. 2 операційних столи у нас в поліклінічному відділенні, 4 операційних на третьому поверсі у стаціонарі. Тобто в середньому ми забезпечуємо 15-20 операцій в день. Тобто це різноманітні операції, це гінекологічні оперативні втручання, це абдомінальні, це торакальні, це мамологія і, звичайно, шкіра, хірургія одного дня. Операційний блок оснащений новітніми технологіями. Ми наразі маємо флуоресцентну стійку, яка забезпечує флуоресцентну візуалізацію в режимі реального часу як для лапароскопічних операцій, так і для відкритої хірургії. Операційний блок забезпечений 4 ендохірургічними генераторами. Це Бова, Технолаб, Шторц. Тобто є дві лапароскопічні стійки. Одна лапароскопічна стійка звичайна, інша лапароскопічна стійка з ICG-візуалізацією. Також у нас наявні ендохірургічні лігувальні інструменти, це лігашур і ультразвуковий ніж із біполярною коагуляцією гармонік. Наразі наше останнє придбання для торакальної хірургії – це є ротаційний, повністю оснащений для повороту пацієнту автоматизований операційний стіл. Ну, найбільш із найкращих на Буковині. Аналогів на Західній Україні майже немає.
Враховуючи кількість операцій, яку ми проводимо щоденно, це приблизно виходить близько 300, а то і більше операцій в місяць. У нас використовуються практично всі види анестезії, в залежності від типу оперативного втручання, від діагнозу пацієнта і від об'єму оперативного втручання, яку потребують хірурги, як ендотрахеальний наркоз, комбіновані наркози, внутрішньовенні, епідуральні, спинномозгові. Для кожного пацієнта підбирається наркоз індивідуально, в залежності від його загального стану, супутньої патології і, відповідно, від діагнозу захворювання.
В нашому онкоцентрі застосовуються апарати для дистанційного опромінення та апарати для контактного опромінення або внутрішньопорожнинного опромінення. Безпосередньо для дистанційного опромінення це у нас кобальтова система, це Агатор 1У. Ми використовуємо для пухлин всіх переважно локалізації, окрім поверхнево розташованих пухлин. Другий апарат для дистанційного опромінення – це ТЕРА-200. Ми його використовуємо для пухлин, які розташовані поверхнево або напівглибоко. Це є пухлини шкіри, пухлини губи, метастатичне ураження ребер. І наразі у нас вже з'явився лінійний прискорювач.
Перший підсумок – це проліковано успішно 227 пацієнтів. 80 пацієнтів на етапі лікування. Складні випадки, які ми колись не розглядали в лікуванні, які потребували такого методу, як лінійний прискорювач, лікуються зараз наразі в нашому Буковинському клінічному онкоцентрі, а не направлені в інший лікувальний заклад, до столиці, до інших країн. Тобто це великий прорив. З запуском другого лінійника ми пришвидшили процес лікування багатьом пацієнтів.
Буковинський клінічний онкологічний центр отримує хіміопрепарати за бюджетною програмою за напрямком забезпечення хіміопрепаратами, радіофармпрепаратами та ліками супроводу для лікування онкологічних хворих. Свою потребу в хіміопрепаратах ми подаємо в наш департамент охорони здоров'я. Вони вже передають наші заявки далі. Пацієнти отримують всі хіміопрепарати безкоштовно.
Центр супроводу пацієнта – це найновіший підрозділ Буковинського онкоцентру, який створений 1 червня 2025 року, включає в себе рецепцію, кол-центр і приймальний покій. Наші виїзди в першу чергу добре для найбільш віддалених куточків Чернівецької області, так як Чернівецька область дуже розтягнута. Ми їздимо і в Селятин, і в Яблуницю, і в Путилу, і в Сокиряни, і в Новодністровська. Це 130 кілометрів від Чернівців. І це є шанс пацієнту побачити і оглянутися вузьким спеціалістом, онкомамологом, онкоурологом, онкогінекологом, також пройти УЗД-діагностику. Попередні виїзди узгоджуються з кожним директором центру медико-санітарної допомоги. Поквартально ми плануємо його. Кожен директор просить, куди ми маємо виїхати в амбулаторії. Ми собі плануємо завчасно і кожну п'ятницю виїжджаємо. Перед тим створюється оголошення для громади, що ми приїдемо, щоб пацієнти були готові, що які саме спеціалісти приїдуть на огляд. І це в першу чергу дозволяє нам раннє виявлення онкопатології. По-друге, дисциплінує пацієнтів звертатися, не боятися лікарів. В першу чергу до сімейних звертатися, а тоді вже до вузьких спеціалістів онкоцентру.
У нас є 4 експертних команди, вони засідають кожен день, крім понеділка. Працюють 4 експертні, ну, відповідно, онкологічні команди, працюють з 14:00, ну, і орієнтовно до 17:00, до 18:00. У нас на даний момент є 3 адміністратора, які модерують справи. Тобто людина звертається до свого сімейного лікаря або онколога, оформляє документи, скануються документи, подаються в систему. Наші адміністратори модерують, дивляться, чи ці документи, чи достатньо документів, чи є всі обстеження, чи все відповідає. Якщо відповідає, значить ставлять на чергу. На даний момент ми рекомендуємо сімейним лікарям, онкологам, районним онкологам вносити, сканувати справи, вносити в систему, а вже наші адміністратори модерують справи.
115 медичних сестер і 60 молодших медичних сестер – це команда, яка виконує не тільки професійні навички, це не тільки про медичну допомогу, маніпуляції, догляд, це і про духовний, душевний стан кожного медичного працівника і кожного пацієнта. Це вміння мовчати, коли немає відповіді на питання пацієнта. Це просто потримати за руку, коли болить. Це чистота, це догляд, це ніжний погляд. Медичні сестри – це ті, кого бачать зранку пацієнти, і дуже часто це ті, хто кажуть на добраніч пацієнтам. Тому саме етичним таким моментам ми приділяємо надзвичайну увагу в нашому колективі. На сьогоднішній день наші пацієнти перебувають в стінах установи, яка отримала відзнаку Асоціації інфекційного контролю України «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Серцем нашого прибирання, серцем нашої чистоти є, звісно, наша пральня. Наша пральня оснащена спеціальними машинами пральними, які в тому числі перуть і мопи, які ми використовуємо для прибирання, оснащена сушильними спеціальними машинами, великим каландером для прасування. Тому на сьогоднішній день наші пацієнти забезпечені повністю чистою білизною, яка відповідає всім вимогам і стандартам який контролює наш інфекційний контроль. Наші пацієнти забезпечені білизною, це зручні сорочки, які ми видаємо пацієнтам, і, звісно, догляд за ними вже полегшує для молодшого і середнього медперсоналу.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це надійний партнер Національної служби здоров'я. До нас в заклад можуть звернутися будь-які громадяни України. Єдине, щоб в них була декларація з сімейним лікарем. Всі послуги в закладі безкоштовні за договорами з Національною службою здоров'я.